Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний суп з маринованими помідорами. Беремо п'ятилітрову каструлю, наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння і вкладаємо в неї п'ятсот грамів реберець. Реберця доводимо до кипіння. Нам потрібно один літр помідорів. З помідорів треба зняти шкірку, вона знімається дуже легко. Коли вода закипіла, реберця треба вимити і промити, воду теж замінити. І вкладаємо в чисту воду промиті реберця. Доводимо їх до кипіння. Коли вода закипить, варити півтора години до готовності м'яса. Шкірку з помідорів зняли, а зараз будемо перемелювати погружним блендером. У пательню наливаємо дві столових ложки олії, розігріваємо її і висипаємо цибулю, нарізану кубиками. Смажимо її до м'якості та золотистого кольору при постійному перемішуванні. Чистимо картоплю. Нам потрібно чистої картоплі шістсот грамів. Цибуля стала м'якою та гарного золотистого кольору. Додаємо до неї дві столових ложки томатної пасти. Розмішуємо і смажимо одну-дві хвилини. До засмажки додаємо мелені помідори. Помішуємо, солимо, перчимо до смаку і смажимо одну-дві хвилини. Картоплю нарізуємо на маленькі кубики. Реберця вже зварилися, виймаємо їх з каструлі. А в бульйон всипаємо картоплю і варимо картоплю вісімнадцять-двадцять хвилин до готовності. М'ясо нарізаємо на маленькі шматочки. Картопля зварилася, додаємо до неї м'ясо, засмажку з маринованих помідорів. Суп солимо, перчимо і додаємо лавровий листок. Ретельно перемішуємо. Коли суп закипить, варимо чотири-п'ять хвилин. Виключаємо, суп готовий. При подачі додаємо зелень і щедро сметани. Трошки схоже на борщ, але це не борщ, а смачний суп з маринованих помідорів.
А зараз розмішаємо гарну сметанку і будемо куштувати. Це неймовірно смачно, а запах у мене в квартирі витає неймовірний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний суп з маринованими помідорами найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!